Загиблий під час Д Т П у С Ш А двадцятидев'ятирічний житомирянин Артем Витєгов з дитинства займався кікбоксингом. За дванадцять років у спорті хлопець неодноразово був призером всеукраїнських та міжнародних змагань. Друзі по спорту згадують Артема із посмішкою. Кажуть, попри те, що він був організованим та цілеспрямованим, хлопець був іще й мрійником та завжди прагнув подорожувати.
Артем був такою своєрідною людиною. В якій країні ми б не були, він знаходив для себе якісь цікавинки, які, заради яких він один раз навіть проходив, пробігав дванадцять кілометрів за те, щоб зробити собі буквально монетку, жетончик зробити такий собі. І це було в Австрії, його завжди приваблювали подорожі і бажання чогось нового.
Так запам'яталося теж такий випадок один, коли ми їздили в Саки на збори, а він підібрав собі так, методі, методику таку собі очищення організму, як виведення шлаків. Там, от. І якби там дієта деякі були, там все, якби. А якраз період високих нагрузок, потрібно було добре харчуватися, якби, а він себе ну, якби ограничував в цьому. Він приходив на тренування, такі, ледь, ледь мало не заносили вже в кімнату. І він все, я собі ніколи якби, ну, не здавався, якби він поставив собі ціль, все, все, очиститися, якби, все. І він навіть, не дивлячись на те, що тяжкі тренування якби, були, все, він якби дотримався цього, так, така людина якби була. Цілеспрямований такий, якби, да, був. От. Шкода, що так трапилось, ще такий, якби, але вже не вернеш.
Два роки тому Артем поїхав до Сполучених Штатів Америки, працював на лайнері. Там познайомився зі своєю майбутньою дружиною Євгенією. Потяг до екстриму та подорожей не полишав хлопця. Разом із коханою він об'їхав пів Америки, шукаючи гострих відчуттів. Своїми враженнями Артем активно ділився у соцмережах, а незадовго до гибелі навіть створив відеоблог. Однак ранок двадцять четвертого січня став фатальним для подружжя. Мікроавтобус, яким кермував Артем, зіштовхнувся з пожежною машиною.
Він їхав по дорозі, там швидкісна, швидкісна траса, і на цій трасі стояла пожежна машина і машина швидкої допомоги. Там вже була аварія. Він в'їжджає в стоячу машину пожежної, пожежну. І одразу розбивається насмерть, а його жінка була в цьому, в його машині, спала, там за, за перетинкою вона лежала. Тому у неї є пошкодження, але такі, що вона живе. Вона вже почала рухати там пальцями, ну, але знаходиться на штучному диханні.
Із Америки про аварію родині Витєгових повідомив колега Артема.
Мені повідомили ввечері вже майже під дванадцять ночі. Я зразу ж зв'язався з нашим консулом, відіслали все, що могли там на, на їхню електронну адресу. Він зв'язався із медиками, із поліцією. Ось я потім дзвонив через перекладача в поліцію, в, в, к медикам. Вони сказали, що до п'ятниці вони все зроблять, що потрібно.
Сказали вже не так, що він був абсолютно здоровий, серце його не хапало, ні інсульт, ні інфаркт. Тобто от таким чином абсолютно він була здоровий і без алкоголю. В п'ятницю вони вже сказали, що можуть віддавати брата, щоб можна забирати його, переправляти його на Україну.
Наразі ні з роботодавцем хлопця, ні зі страховою компанією, яка могла б покрити витрати на перевезення Артема до України, родина Витєгових зв'язатися не може.
Кладовище, там батько важко, я не можу вийти на страхову якусь компанію, абсолютно сказати, вже потім якось там, якщо що.
Тому й звертаються до усіх небайдужих за фінансовою допомогою.
Я не можу вийти на страхову якусь компанію. Роботодавець Артема, він обіцяв допомогти. Ну, ну, я навіть ще з ним не зв'язався абсолютно. Я е, звернувся ще до священника, там місто Клівленд, штат Огайо. дванадцять-п'ятнадцять тисяч доларів буде коштувати перевіз е, тіла покійного на Україну. Тобто це не ті баснословні суми, про що там казали. Ну, він каже, що може бути, сума може туди-сюди бігати там по різним причинам, але ну, дванадцять-п'ятнадцять – це не п'ятдесят тисяч. Ми все ж таки думаємо за рахунок страховки. Якщо ні, то збираємо суму. Якщо часом там, можливо, щось там лишається, ці кошти нам особисто не потрібні, це треба кошти для Артема перевезення. Ось, значить, якщо щось лишається, ми все передамо жінці його, бо вона в тяжкому стані в лікарні.